Без особливих змін.
Повітря у нас відносно чисте.
У Миколаєві розповіли про рівень забруднення повітря. Субгранти для неурядових організацій.
Для того, щоб вони реалізовували свої такі ініціативи безпосередньо на місцях, в громадах.
Розкажемо про підтримку соціальних ініціатив у Миколаєві. Заняття від ДСНС для дітей.
Дітки будуть відвідувати, будемо проводити з ними заняття.
У Миколаєві відкрився новий клас безпеки. Сьогодні вівторок, 12 березня, і у нас для вас є новини. Телеканал «Март» продовжує щоденно інформувати вас про головні події Миколаєва та регіону. Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною, просимо вподобати і поширити це відео у соцмережах, аби його могли побачити якомога більше людей. У студії працює Сергій Мельников. Далі про все в деталях. За минулу добу російські війська обстріляли Очаківську громаду на Миколаївщині. Також вночі наші захисники збили 4 ворожих безпілотники. Про це повідомляє обласна військова адміністрація. Зокрема, 11 березня двічі в день, а також після опівночі ворожі артилерійські обстріли фіксувалися по акваторії Очаківської громади. Також о 16:05 під ворожим вогнем був Очаків. Постраждалих немає. Сьогодні зранку російські війська з тимчасово окупованого лівого берега Дніпра кілька разів обстріляли Херсон. Були влучання у житлові будинки та адмінбудівлю у середмісті. Військова адміністрація міста повідомила про поранення двох чоловіків 42 та 49 років. Їх ушпиталили з мінно-вибуховою травмою. Люди, яким пощастило вціліти, поділилися емоціями від пережитого. Давайте послухаємо.
Вот как-то мы вот здесь, Ира стоит возле батареи, я шла с ванной. И вот здесь мы как раз, вот я дохожу уже, вот когда дошла до угла, уже почти дохожу, и оно так шарахнуло, и прямо, знаете, аж в ушах заложило. Ну и постояли, постояли, тут летело, трещало все это, да. Окно выбило совсем.
Служба безпеки України виявила агента ФСБ, який хотів смертельно отруїти командирів підрозділу на південному напрямку. Зловмисником виявився діючий український військовий. Він планував отруїти воду прального комплексу, яким користувалися солдати, однак був вчасно затриманий. Також фігурант розвідував для РФ місця дислокації та переміщення підрозділів ЗСУ. За даними слідства, він був завербований через своїх батьків, які проживають на окупованій території Луганщини. Наразі підозрюваний під вартою. Йому загрожує довічне ув'язнення. Рівень формальдегіду в повітрі на території Миколаєва в нормі. Це підтвердили представники департаменту ЖКГ Миколаєва та обласного гідрометцентру під час брифінгу. Ситуація залишається сталою вже протягом 10 років. Що з повітрям у Миколаєві сьогодні, дивіться у наступному матеріалі.
Моніторингом рівня забруднення повітря в Миколаєві займається обласний центр з гідрометеорології. 4 рази на добу його фахівці проводять необхідні заміри.
Спостереження проводяться постійно, кожного дня.
І навіть незважаючи на воєнні дії, у нас спостереження проводилися і робилося все вчасно, оброблялося і надавалася інформація всім, кому вона була необхідна і з ким у нас є договір.
Формальдегід – газ з рідким запахом, не має забарвлення. Його наявність в атмосфері пов'язують з процесами життєдіяльності людини, пояснюють в департаменті житлово-комунального господарства міськради.
У нас взагалі в атмосферному повітрі Миколаєва є як стаціонарні пункти забруднення, тобто це важкі підприємства, які, на щастя, ну, на жаль, з точки зору для економіки зараз не працюють, тому вони не є джерелами забруднювачами. А основним забруднювачем повітря це є пересувні джерела, так звані великогабаритний транспорт, який через свої вихлопні гази так само може забруднювати повітря.
Попри окрему інформацію про критичне перевищення норми, рівень формальдегіда в повітрі Миколаєва не викликає занепокоєння, запевняють в гідрометцентрі. Ситуація залишається сталою вже протягом 10 років.
Потрібно звернути увагу на те, що є дві гранично допустимі концентрації. Є гранично допустима концентрація середньодобова, яка є мізерною, це 0,3 мг на метр кубічний. І є максимально разова концентрація, це 0,035. У нас зараз, на даний момент, максимальна разової концентрації навіть не фіксується. Тобто повітря у нас відносно чисте і нічого страшного і критичного на даний момент не відбувається.
Володимир Ніколайчук також відзначив факт застарілості норм показників забруднення повітря формальдегідом, оскільки вони були затверджені ще у 80-х роках минулого століття.
Це 0,003 міліграм на метр кубічний. Що для порівняння в Європейському Союзі, куди ми всі прагнемо, на сьогоднішній день це норма 0,01 міліграма на кубічний метр. І тому, якщо брати показники того самого Європейського Союзу, то, враховуючи, що сказала колега, то ми навіть не дотягуємо до мінімуму.
Загалом експерти оцінюють рівень чистоти повітря в Миколаєві як задовільний і закликають містян довіряти лише офіційним джерелам інформації. Катерина Рупташ, Сергій Лисюк, Богдан Іванов. Новини на телеканалі МАРТ.
Допомагали ухилянтам виїхати за кордон. Миколаївські правоохоронці повідомили про підозру злочинній групі із 5 осіб, які сприяли військовозобов'язаним нелегально покинути Україну. Як з'ясувалося, 44-річна мешканка Нової Одеси, маючи особисті знайомства в державних органах, організувала виготовлення фіктивних документів про стан здоров'я чоловіків, аби потім їм присвоїти інвалідність. Вартість такої послуги складала 16 тисяч доларів. За даними слідства, у такий спосіб понад десяток ухилянтів планували виїхати до ЄС. Наразі учасникам групи вже обрали запобіжні заходи.
Нагадуємо, просто зараз вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі. А ще читайте сайт trkmart.tv. 11 березня повітряні сили знищили російський танкер «Механік Погодін» поблизу Кінбурнської коси. Як повідомили у військово-морських силах ЗСУ, ворог використовував його в якості пункту управління. Після теракту на Каховській ГЕС у червні 2023 року танкер викинуло на берег окупованого Кінбурнського півострова. Пізніше росіяни розгорнули там спостережний пост, а також засоби радіоелектронної боротьби. Судно періодично використовували і як платформу для нанесення ударів FPV-дронами по Херсонщині. Легіон Свобода Росії, РДК та Сибірський батальйон заїхали на танках до Курської та Білгородської областей. Три добровольчі підрозділи здійснили це у рамках спільної операції на території РФ. В офіційній заяві військові легіону сказали, що вони таким чином йдуть на вибори у Росії, аби дати громадянам краще майбутнє. Далі пряма мова.
Мы приходим не для того, чтобы убить, стереть, уничтожить или наказать. Мы идем, чтобы освободить вас от нищеты, бедности и страха, освободить от диктатуры террористической организации, захватившей власть, дать вашим детям нормальное, цивилизованное будущее, без санкций.
У Миколаєві підписали меморандум про співпрацю між міською владою та благодійною і громадською організаціями. Відтепер у місті стартує проєкт з підтримки соціальних ініціатив. Що він передбачає та чим корисний для міської громади, дивіться далі.
Для розвитку спроможностей громадського сектору. Днями миколаївський міський голова Олександр Сєнкевич підписав меморандум про співпрацю з благодійною організацією «Українська освітня платформа» та громадською організацією «Молодь Україна». В рамках цього у Миколаєві розпочнеться реалізація проєкту з підтримки соціальних ініціатив. Його фінансує данська організація Dan Church Aid.
Зараз для Миколаєва та області ми виділили фінансування для 15 субгрантів, загальний розмір яких сукупно є 25 мільйонів гривень. В рамках цього ми хочемо допомогти Миколаївщині як втілити освітні проекти, також соціальні, також допомогти з відновою інфраструктури.
Конкурс субгрантів розпочнеться вже у квітні цього року. Його учасниками можуть стати неприбуткові організації міста.
Вона подає аплікаційну форму у зазначені дати, після чого у нас буде відкритий пітчинг, обговорення, де комісія буде приймати ту чи іншу організацію переможцем.
Наразі розпочинається перший етап проєкту. Зокрема, донори проведуть опитування серед миколаївців про найактуальніші потреби у місті.
Зараз ми зв'язуємося з громадами Зв'язуємося з громадськими організаціями. Перше – це буде навчання, потім підтримка громадських організацій в написанні цих грантових заявок. Наше завдання – визначити приблизно 45 переможців або більше. І один проєкт може бути від $300 до 15 тисяч доларів.
Згодом переможців конкурсу обиратимуть з огляду на те, яка організація своєю ініціативою закриватиме якомога більше потреб нашого міста. Катерина Рупташ, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.
Менше пшениці, ячменю та кукурудзи. Потенційний врожай в Україні цьогоріч оцінюється на рівні 76 мільйонів тонн зернових та олійних, повідомляє Українська зернова асоціація. При цьому врожай 2023 року перевищив 82 мільйони тонн. Зниження показників викликане скороченням посівних площ через складну ситуацію з цінами на світовому ринку. Водночас аграрії вважають, що ситуація може навпаки покращитись за більш сприятливої погоди. Чи вплине це на вартість продуктів в Україні, наразі не повідомляється. На базі обласного управління ДСНС у Миколаєві запрацював інтерактивний клас безпеки. У ньому фахівці служби проводитимуть заняття для дітей з пожежної та мінної безпеки. Як він працюватиме, розкаже далі Катерина Рупташ.
Задля безпеки дітей. У Миколаєві на базі обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій відкрили сучасний інтерактивний клас безпеки. Він створений за ініціативи Української асоціації центрів підтримки бізнесу та підтримки програми розвитку ООН.
Це вперше на Миколаївщині створений саме такий клас. Він націлений на те, щоб проводити освітні інформаційні заходи, перш за все, з дітьми, з малечою. І хотілося б, щоб та інформація, яка для них є життєво необхідною, вони отримували, вони засвоювали, тому відповідно розпрацьовували цей клас саме в такому форматі.
Зокрема, новий клас безпеки оснащений макетами вибухонебезпечних предметів, адже, за словами рятувальників, зараз варто приділяти чимало уваги саме мінній безпеці. А такі матеріали та сучасне обладнання, як от окуляри віртуальної реальності, зроблять навчання більш цікавим і продуктивним.
Ми маємо і інтерактивну дошку, проектор. Це нам допомагає дітей ознайомлювати мультимедійно з основними правилами безпеки. Оснащений взагалі клас безпеки розподіляється на 5 зон. Туди входить зона мінної безпеки, пожежної, медицини, ігрова зона, ну і, звичайно, мультимедійне обладнання.
У день відкриття до класу безпеки вже прийшли перші відвідувачі. На думку батьків, такі заняття стануть не лише розвагою для їхніх дітей, а й вбережуть малечу від надзвичайних ситуацій.
Це дуже актуальне зараз питання. Безпека наших дітей на першому місці, і тому ми дуже раді, що нас запросили на цей захід.
Щоб діти дізналися щось нове і поновили свої знання. Дитина моя дуже задоволена, що все проходить тут дуже інтерактивно. Ось навіть песа Патрона запросили, дуже їм сподобалось, дуже все цікаво.
Всього на Миколаївщині вже облаштували близько 50 класів безпеки. ДСНСівці кажуть, роботу зі створення таких дитячих просторів будуть продовжувати, адже зробити їхнє дитинство безпечним – одне з найважливіших завдань на сьогодні. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Новини спорту. Вихованець Миколаївської школи з боксу Аміт Вілієв завоював срібло у категорії 90 кілограмів на чемпіонаті України, що проходив у Білій Церкві. Також представник школи вищої спортивної майстерності Руслан Корнієнко став бронзовим призером національної першості з велокросу, повідомили в управлінні спорту Миколаєва. Вітаємо спортсменів і тренерів. Наостанок про погоду. У середу, 13 березня, хмарна погода протримається у Миколаєві увесь день. Йтиме сильний дощ, але до вечора почне слабшати. Температура коливатиметься від плюс 2 до плюс 6 градусів за Цельсієм. Вітер східний поривчастий. Вологість повітря у середньому складатиме близько 84%. Дякуємо, що залишаєтеся з Мартом. Не забудьте лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Рекомендуємо поділитися вашою думкою про сьогоднішні новини у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. А ще читайте сайт trkmart.tv. Пам'ятайте, що головне сьогодні – це допомога нашим військовим і перемога України.